Параджанов, Порошенко, мовний закон. Національна комісія реабілітувала кінорежисера Сергія Параджанова. У 1973 році радянська влада звинуватила митця в українському націоналізмі та гомосексуалізмі, засудивши на 5 років таборів суворого режиму. Петру Порошенку не довіряють 75,7% українців. Повністю довіряють лідеру Європейської солідарності лише 5,2 опитаних. 70% українців назвали діяльність Петра Порошенка шкідливою для України. Ще 41% опитаних вважає, що його моральні якості найгірше підходять для сучасної України. Скарги про порушення мовного закону зросли на рекордні 30% у 2023 році. Більшість скарг зафіксовано в Києві, Одесі та Харкові. Загалом задокументовано 3692 звернення, майже половина стосується сфери обслуговування. Також українці скаржилися на російськомовних викладачів і сайти, що не мають українські версії. На сьогодні це всі швидко news.